Струнко. Я піхотинець 16-го окремого мотопіхотного батальйону.
Я піхотинець 16-го окремого мотопіхотного батальйону.
Я воїн і захисник свого народу.
Я воїн і захисник свого народу.
Я частина військового братерства.
Я частина військового братерства.
Я збережу тебе, моя Україно,
Я збережу тебе, моя Україна,
від ворожої навали.
від ворожої навали.
Я ніколи не спасую перед труднощами.
Я ніколи не спасую перед труднощами.
Я буду сильним і незламним
Я буду сильним і незламним,
навіть перед обличчям смерті.
навіть перед обличчям смерті.
Ніхто і ніщо не змусить мене
Ніхто і ніщо не змусить мене
зрадити тебе, Україно.
зрадити тебе, Україну.
Я безжально нищитиму ворогів.
Я безжально нищитиму ворогів.
Я ніколи не прийму поразки.
Я ніколи не прийму поразки.
Моїм найвищим законом
Моїм найвищим законом
є наказ командира і воля українського народу.
є наказ командира і воля українського народу.
Я помщусь за всіх,
Я помщусь за всіх,
хто поклав своє життя в ім'я України.
хто поклав своє життя в ім'я України.
Я віддам усі свої сили та знання
Я віддам усі свої сили та знання боротьбі за свободу.
боротьбі за свободу. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україно!
Понад усе!